Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливими кількома новинами з Польщі та не тільки. І дуже вас попрошу додивитися до кінця. Маленький спойлер. Півтисячі громадян Росії в дві тисячі двадцять четвертому році не отримали захисту на території Польщі. Тобто вони захотіли там захисту, їм Польща сказала ні, арівідерчі. Якщо початок відео вам вже подобається, то ставте вподобайку та підтримайте це відео підпискою та коментарем. Дуже вас попрошу це зробити. Це дуже важливо для просування українськомовного контенту. Дякую. Також для всіх, хто зараз в Польщі або планує їхати в Польщу, хоче змінити роботу в Польщі, хоче знайти роботу в Польщі кращу, ніж має зараз, краще оплачувану, цікавішу, з перспективою, я рекомендую вам агенцію працевлаштування Gremi Personal. До речі, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є дуже коротеньке посилання на анкетку, яку ви заповнюєте за п'ятнадцять секунд. З вами зв'язується менеджер, і він вам все розповість, проконсультує, і ви разом оберете для себе найкращий варіант роботи. По всій території Польщі. В більше ніж ста містах надається послуги працевлаштування від Gremi Personal. Більше ніж тридцять тисяч іноземців, в більшості випадків українців, знаходять свою роботу через Gremi Personal. Тому я рекомендую, якщо ви хочете знайти роботу на складах, в логістиці, на заводах, фабриках, будь-де вони вам запропонують найкращі можливі місця. Вам треба допомогти з документами, вам потрібно допомогти з доїздом чи житлом, так само Gremi Personal допоможе. Ще раз нагадую, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання, заповнюйте анкету, з вами зв'язується менеджер і ви отримаєте найкращу роботу. Ну, сьогодні поговоримо про те, що в Польщі дуже масово зростають заявки на міжнародний захист. Не на тимчасовий захист, зразу говорю, а на міжнародний захист. А також, виявляється, я навіть сам не знав, що таке в Польщі є, що в Польщі можна купити чергу. Тобто, якщо вам потрібно там до ужонду, і ви не можете записатися, а це досить складно онлайн зробити, то можна заплатити гроші, і все буде гаразд. Ну і не тільки про це. Тому додивіться до кінця. Як повідомляє Департамент до справ іноземців, за перших дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі подали заявки на захист, тобто на біженство, не на тимчасовий, наголошую, дванадцять тисяч іноземців. Звичайно, що левова частка – це українці. Ну, з чим це пов'язано, я думаю, що багато з вас розуміє, що неможливість зробити паспорта через те, що немає обновлених військово-облікових документів, є певні обмеження з боку України за кордоном для громадян України. І в цьому випадку зростає ось такі, зростають ось такі заяви від громадян України, які не мають інакшого виходу, як подаватися на біженство. Для більшості нормально підходить тимчасовий захист, люди використовують і люди ним користуються. Але якщо є проблема з документами, немає можливості зробити нових документів, паспорт закінчився, це проблемно за кордоном насправді. І люди виходять з того, що вони просять про біженство. За перші дев'ять місяців року було подано дванадцять тисяч заяв, що на вісімдесят відсотків більше, ніж за період попереднього року. Серед заявників переважна більшість громадян України, які подали майже п'ять тисяч таких заяв. За ними слідували білоруси дві тисячі дев'ятсот заяви та росіяни вісімсот заяв. Також помітна кількість звернень надійшла від громадян Сомалі та Еритреї по п'ятсот з кожної країни. Більшість з тих, хто звернувся за захистом, це молоді люди віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Так говорить департамент іноземців Польщі. Причому серед них переважна більшість чоловіки. вісім тисяч позитивних рішень щодо надання міжнародного захисту у Польщі. Найбільше таких отримали громадяни України, звичайно, майже дві з половиною тисячі позитивних. Та білоруси дві тисячі сто таких заяв отримали позитивно. Також цікаво, що міжнародний захист дали все ж таки сто п'ятдесят росіянам. Але попередньо я вже сказав, що п'ятсот отримали відмови. За перші дев'ять місяців цього року тисяча двісті іноземців отримали відмови в міжнародному захисті в Польщі. Найбільше відмов отримали, звичайно, росіяни п'ятсот, я вже це говорив. Потім білоруси сто та індійці шістдесят. Ще дві тисячі чотириста заяв було припинено до початку розгляду цього рішення. Це переважно стосується громадян Росії, Сирії та Сомалі. По триста осіб з кожної країни. Зазвичай провадження припиняється після того, як громадян виїжджає з тої країни, де він просить біженство. І в такому випадку, звичайно, далі розглядати ніхто не буде. Ну, ось така статистика від департаменту іноземців в Польщі. Такого ще не було, як бачимо, МАСОВЕ зростання, і, напевно, що це буде продовжуватись. Ну, принаймні, поки що. Ви що думаєте про це, обов'язково напишіть в коментарях. Цікавою статтею поділилася газета «Виборча». Вона розповідає в своїй статті про те, що до міграційних центрів вистроюються серйозні черги. І онлайн зареєструватися дуже складно. Ну, майже неможливо. Тобто ви заходите, там все зайнято, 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 всі дати зайняті, всі години зайняті. Ну, складно десь попасти. Комусь видається, нема питань, хтось там ночами сидить, цокає і потрапляє на цю онлайн-чергу. Але в більшості випадків що люди роблять? Люди купують собі чергу. А чому купують? Тому що псевдобізнесмени, можна їх так назвати, беруть ботами або самостійно чекають і ці черги просто займають. Ну, от, є там десять черг, є там десять місць в черзі, чи ще якась там кількість. Вони взяли це, зайняли, а потім ця черга коштує грошей, злотих. І ось місце в черзі двісті п'ятдесят злотих.
Так пише газета «Виборча», спираючись на те, що вона зробила дослідження, питалася людей, як вони це робили, вони говорили, ми купили чергу, бо тому що неможливо було зайняти. Якби отакі псевдобізнесмени не займали черги і потім не продавали їх за гроші, то звичайні люди мали би кращий доступ до послуг і до черги онлайн. А так зайшов, а там все зайнято. Плати гроші, тоді отримаєш. Ну ось такий бізнес. Якщо чесно, для мене це трохи дивно, тому що я думав, в Польщі такого немає, а виявляється, є. Все працює, все нормально. Не знаю, хто там цей бізнес ставить на рейки, бо в мене немає там доказів чи якоїсь там конкретної інформації, але те, що таке є, підтверджує вже багато людей. Також в цій статті від газети «Виборчої» є, що влада бореться з цією проблемою, максимально щось там робить, щоб цього не було, але далі ця проблема є. Звідки ви знаєте, що людина взяла собі чергу чи взяла комусь? Це навіть може бути різні люди, різним людям там дають навіть по п'ятдесят злотих чи по скільки. Вони беруть, реєструються, а по двісті п'ятдесят продають. Маржа дуже хороша, ті заробили, і ті заробили, і ось такий бізнес процвітає. А звичайному громадянину, який захоче зареєструватися безплатно, це майже неможливо зробити. Ви, до речі, мали такий досвід купування черги в міграційні центри? Якщо мали, то можете написати в коментарях. Буде цікаво почитати. Якщо ні, ну то щасливчики, значить пощастило і без того минути, і не додаткових грошей не платити за ось таку послугу, яка штучно зроблена людьми для того, щоб на тому заробити гроші. Друзі, ось такими новинами, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали, звичайно, це відео вподобайкою. Якщо подивилися його від початку до кінця і воно вам сподобалось, підписалися на канал. Це дуже важливо, щоб і далі просувалися відео, сам цей канал, щоб він пропонувався більше українцям, як в Україні, так і за кордоном, щоб більше людей знало все, що відбувається там. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям, робіть репости, ставте вподобайки. Це дуже важливо. Дякую вам. Ну і в описі під відео я залишу посилання на інформацію та на мій Telegram-канал та на мій instagram. Дуже прошу також туди приєднуватись, щоб знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.